Стрічковий транспортер — важливе обладнання на будь-якому виробництві, де одним з необхідних процесів є транспортування. Завдяки конвеєру ви зможете прискорити процеси та знизити собівартість продукції. Конвеєри виробництва компанії INSORTEX виготовлені з високоякісних матеріалів, мають продуману конструкцію, що забезпечує довговічність обладнання. Натяжний пристрій забезпечує постійне рівномірне натягування стрічки. На внутрішній частині стрічки розміщений корд, який стикується з відповідним пазом на валу, що унеможливлює схід стрічки. Транспортери оснащені комплектуючими європейської якості. Під час проектування конвеєрного обладнання враховуються характеристики вантажу, умови експлуатації та особливості приміщення, в якому буде працювати обладнання.